Всім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Я прийшла на свою вистраждану <laughs> грядку цибулі. От. І вже серденько моє не витримує. Мені вже дуже-дуже хочеться зірвати кримську цибулинку. Ось, бачите, вже починає і підсихати, хоча я поливала, але це кущовка. Це фіолетова кущовка. Ось, бачите, та, що підсихає. Бачите, які вже луковички. От. Ну, а так ще в основному стоїть зелена. От. Помните весною, як я боролася з цією, з цим лічинкою цього хруща. Боже, Боже. Я вже, знаєте, вже чуть ли не плакала. Вже хотілося опустити руки, все бросить. Ну, я все-таки старалась його вичухати, я його вичухала. Хрущі його покинули. Мою цибульку. І гляньте, які вже в мене тут ці, вже які цибулинки. Ну, некоторі вилізли, а некоторі ж ще не вилізли на верхушку. Це був капець. Бо я ж кажу, ми його вже кушали. І не хотілося його травити ніякою хімією. Заливала нашатирним спиртом і, і цим, і йодом. Гляньте вже, які луковички. І це ж я прийшла сюди на грядку. Буду варити зелений борщ і хочу зірвати одну, щоб показати вам. Правда, не знаю яку. Може, цю? Ну, щось, бачите, це якийсь такий він фіолетовий. Ну, якісь білі кончики. Тут теж біле, там вроде би фіолетове. Ну, він ще не весь виліз, звісно. Що я з ним роблю? Поливаю частенько. Цибулю нельзя поливати тільки за дві неділі до збору урожаю. Вже я там не лазю, нічого не прориваю. Бачите, десь трава вже та, бо я сапала, попереламувала ці. Та й хай буде в траві. Трава буде від сонця прикривати. Ще як мінімум, ну, полтора місяця до збору урожаю. Так що хай росте. А, разок, по-моєму, я його пролив... Да, раз я його проливала куриним, куриною настойкою, золу, золу підсипала, І все. І отож, ну вообще, как бы, е, йод, гляньте, які ці пагіння. Йодом надо обробляти. Цибульку підливати, там вітаміни, спеціальні мінерали. Ну і нашатирний спирт теж вроде то як корисний для неї. Ось така в мене цибулька. Зараз будемо пробувати з вами її сривати. Ого! Ого, вона не зривається. Оба. Отак. Дивіться, яка. Звісно, жалко було. <laughs> Можна було б ще не сривати. Ну, гляньте, яка вона. Огромна. Гляньте. Ось моя нога, да? Моя нога. І ось ось вона достає до кінця. Вище колена. А я метр сімдесят два. Нічого? Гляньте. Цибулина вище колена. Капець. Гляньте, яка корнева. Це просто. Просто якась богатирська. Ну, я її, звісно, в борщ кидати не буду. Ми її до борща свіженьку з'їмо свою натурально. Оце цибулька, йо-моє. Наші сьогодні передають дощі. Так що я надіюсь, що ще вона більше вимахає. Ну, вона, в принципі, я ж кажу, бачите, їй ще рости і рости. Як мінімум полтора місяця. Можете представити собі, яка вона буде? Корнева вообще, гляньте. Офігенна. Так що, <laughs> от така вона. Кримська цибулька. Ну, коли я її купляла, гляньте, які в нас тучі. Капець. Коли я її купляла, ну, мені сказали, що це кримський. Поэтому будемо бачити. Потім покажу вам її в розрізі вже до борщика. Дивіться ж, хочу ж вам показати, яка получилася цибулька ж в мене. Це біла кущовка. Це в мене на зажарку просто багато було, я стала. І тепер же ж хочу ж розрізати, показати вам. Що ж тут внутрі? Зараз почекайте. Хм. <laughs> То ли вона ще не набралася, то ли я не знаю. Но це, коротше, не кримська цибуля однозначно.
Вона внутрі біла, а тут фіолетова. Скорее всего, що це точно не кримська. І, скорее всего, що вона ще не набралася. Ну, внутрі цвета. Якщо у нас снаружи фіолетова, значить, тут должны бути якісь прожилки. Значить, вона ще така молоденька. Хм. Бачите, яка в розрізі. Ну, пахне смачно. Потім скуштуємо з борщиком і скажемо, що з цього вийшло. Ну, продавали на ринку як кримську.
Сто лямов должен. Потому что ты же у него.
Ну, я розумію, що кримська вона і приплюснутіша, а це щось,
Не при...
щось, щось друге. Надо в інтернеті пошукати названня.
Не притворяйся.
Ну, я думаю, що вона буде фіолетова внутрі. Вона ще не набралася просто. Вона ще молоденька, бачите, ще зелень, зелень ота от іде. З неї ще будуть, ще буде отрастати зеленушка. Ну, ждем тогда конец сезона. <laughs> Обязательно сниму вам видео. Ну, а пока вот так.
Не знаю.